Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас чергова розпаковочка покупок з Чорної п'ятниці. У нас сьогодні буде чотири посилочки. Я гадаю, що все прийшло, але я не впевнена стосовно CultBeauty. Можливо, тут ще не все в цих двох посилочках. Зараз будемо розпаковувати, перевіримо. І тоді вже в кінці відео скажу вам точно, все це чи ще щось буде. Перша посилочка від Sephora. Дивіться, яка гарнюня. Ой, цього разу упаковано в пакетик. Такий важкенький, хоча тут, по-моєму, один продукт всього лише. Так, один продукт, але нам поклали а, подаруночки від Wella. Що це в нас таке? А, зволожуючий шампунь. Клас, бо минулого разу був кондиціонер, тепер у нас є така парочка. Genifique Eye, це також класна штука. Ой, і щось новеньке від Prada. Це ж для жінок, так? Промокод. Нагадую, якщо у вас ще немає додатку від Sephora, то при замовленні через додаток на перше замовлення еп двадцять. Незалежно від того, чи був у вас уже аккаунт зареєстрований на звичайному сайті Sephora чи ні, але якщо ви завантажите собі додаток і перше замовлення через додаток з еп двадцять буде двадцятипроцентна скидочка. Так, і, власне, моє замовлення. Це Airbrush Concealer від Hourglass, якусь сюди наклейку наклеїли. Що з ним робити? шість мілілітрів – це великий консилер у відтінку Silk. Silk – це такий персиковатий відтінок. А всі продукти, які я замовляла на Чорну п'ятницю, були мною протестовані ще до Чорної п'ятниці, задовго до Чорної п'ятниці. Тому я вже точно знала, що я хочу. Давайте його відкриємо і подивимось на нього. Ось така тут щіточка. Він пігментований, але він дуже-дуже тоненько лягає, на відміну від мого консилеру від Dior. Дуже тоненько лягає. І мені це сподобалось. Я його тестила вже в магазині, як я сказала, і я зрозуміла, що він буде краще виглядати під очима, ніж виглядає зараз мій Dior. Так. Давайте зараз відчинимо ось цю найбільшу посилку з CultBeauty, бо з нею якась біда, бачите? Вона розірвана, і я сподіваюся, що тут все на місці. Що повинно бути? Так, Brow Kit. Угу. Так, це наборчик від Olaplex для того, щоб відновити волосся.
І наборчик від Anastasia Beverly Hills. Стривайте хвилинку, зараз це все відкриємо. Мені тоді цікаво, що ж в цій коробочці, бо я думала, що тут у нас буде наборчик від Анастасії. Що тоді ви поклали сюди? Угу. А це замовлення взагалі тоді прийшло до мене буквально за два чи за три дні. Це в нас умивалочка, тонік і палетка від Charlotte Tilbury. Почнемо з Pixi. Це дуже класний бренд, його можна замовити на CultBeauty, взяти на Sephora в прикасовій зоні чи замовити за iHerb. Залишу, мабуть, посилання на iHerb, бо це швидше і найпростіше замовити в Україну. Але майте на увазі, що Pixi вже є скрізь. Це не дуже такий відомий бренд, можливо, але він дуже-дуже класний. У мене багато чого залишилось вдома від Pixi із декоративної косметики. Майте на увазі, що в них просто, просто безмежно класні тіні. Ось я зараз Tom Ford протестила і скажу вам, що Pixi краще, ніж Tom Ford. От від душі. Дуже класні тіні і взагалі класний бренд. Що стосується саме цього тоніку, це відлущуючий тонік, ним не варто користуватися, якщо ви плануєте у відпустку, коли багато сонця, бо він просто залишає вашу шкіру беззахисною. Але майте на увазі, що він з гліколівою кислотою і він дійсно дуже добре відлущує, і з часом тон шкіри стає набагато-набагато здоровішим, набагато кращим. Що стосується цієї умивалочки, я її взяла в допомогу до своєї умивалки від Біодерма. Та умивалка від Біодерма класна, але іноді хочеться, знаєте, трошки кращого відлущення. Вона така сіренька, вона майже не піниться, дуже-дуже слабко піниться. Я думаю, що нічого не, не помінялось з того часу, коли я її до цього тестила. Але разом на зиму це дуже класний такий е, кіт для відлущування шкіри. Що стосується Анастасії Beverly Hills, також у мене вже ці продукти були. В мене була приємна скидка на сайті CultBeauty. До речі, CultBeauty не поклали мені ніяких подаруночків зовсім. Зовсім жодного. Так, у відтінку Soft Brown наборчик. Ось такий в мене вже був. Я його вже пробувала, я його люблю, він тоненький, він доволі стійкий. І коли я ним користувалась, я часто ходила в басейн, і після басейну брови були на місці. А він трошки світліший, ніж той Dior, котрим я зараз користуюся. І я думаю, що на зиму це саме те, що мені потрібно. Ще один такий я не пробувала. Ось в такій формі, бачите, форма трикутничка, доволі широченька.
Ну, відтінок той самий, може трошки-трошки тепліший. Так, що в нас тут? За така штучка. Ага. Для форми брів. Ой, і повнорозмірний гель для брів. Це класно, що він в мене є, і він також прозорий. Тепер в мене два гелі для брів від Anastasia Beverly Hills і від Charlotte Tilbury. Тепер я можу свій мак з чистою совістю відправити в пусті баночки, бо я вже замучилась його звідти вишкрібати кожного ранку, коли наношу макіяж. Наборчик для відновлення волосся від Olaplex. Olaplex – це не бюджетна торгова марка, і мені б не хотілося купувати все це в повному розмірі для того, щоб відновити волосся і протестувати. А ось ці розміри, котрі тут, мені здається, це взагалі дуже-дуже так вигідно. Тим більше я точно зрозумію, з цих розмірів подобається мені чи не подобається. Так, крок нуль. Інтенсивно відновлюючий такий зволожувач для волосся. Треба розпилювати на зволожене волосся, наскільки я пам'ятаю. А потім, потім цей крок, потім шампунь і потім кондиціонер. Ну, я подивлюсь, я прочитаю ще про них більш детально, протестую на собі і тоді вже вам розповім у якомусь б'юті-сніданку, чи в якомусь влозі, чи, можливо, якийсь взагалі окреме відео зніму про Olaplex. Розкажу вам, що в мене з цим вийшло, подружилась я з ним чи ні. Що стосується об'ємів по Olaplex, то це повнорозмірний продукт сто п'ятдесят п'ять мілілітрів, мені здається, вони так і йдуть. А всі останні по сто мілілітрів. Якщо ви користувались цим брендом для відновлення волосся, оцією серією, то дайте мені, будь ласка, знати, чи чекати від неї якогось класного результату. Кератин робити не хочу. У мене після нього дуже сильно почало випадати волосся, я його вже чотири чи п'ять років не роблю, і зараз моїм, моєму волоссю би дуже підійшов кератин, чи щось таке, чи якийсь ботокс для волосся, але я боюсь довірятись комусь з майстрів, бо в мене немає якогось перевіреного майстра. А ось тому буду пробувати щось таке вдома, саме на волосся, що не наноситься на корені, що не може мені принести якоїсь шкоди. Палеточка від Charlotte Tilbury. Я нею користувалась дуже-дуже давно, коли ходила на курс по макіяжу. Я ним фарбувала дівчат, коли тренувалася. Але для власного використання в мене цього продукту ніколи не було. В мене була Makeup Revolution палеточка, знаєте, аналог такий бюджетний. А, але ну, це ж зовсім інший продукт. Тому давайте скоріше відкриємо те, що мені дуже-дуже давно хотілося. Боже, це так гарно! Я сподіваюся, ти ціленька. Ура, ти ціленька. Так, тепер давайте роздивимось більш детально. А, коли я вже це розкрила і трошки заспокоїлась. А, у нас відтінок Light Medium. Прикольно зробили, так? По типу два окремі продукти в одній палеточці. Красива така пластикова коробочка. Дуже, бачите, грайлива. двадцять два грами. Боже, це на все життя. двадцять два грами. Це дуже багато продукту. Повністю відкривається. Мені так подобається те, що все оце повністю відкривається. До речі, немає оцієї плівочки захисної. І на дзеркальці, бачите, у Шарлотти зірочка. Як це красиво. Давайте протестуємо при денному світлі. Зробимо свотчі. Має приємний аромат, такий, наче й не холодний, приємний скульптор і світленький хайлайтер. Свочиться дуже-дуже м'яко, дуже-дуже приємно. Делікатний хайлайтер, ви знаєте, той, котрий ріденький хайлайтер в тюбику від Шарлотти, він набагато-набагато яскравіший. У цього ось я бачу якісь світловідбивні часточки, наче окремі, але тим не менше він не такий яскравий, як той, що в тюбику. А скульптор взагалі майже непомітний, але мені такий і потрібен. Я не люблю, коли у мене на обличчі, знаєте, полоси як у єнота, але мені треба, щоб рельєф все-таки надавався. Тим більше я зараз трошки поповніла і мені хочеться, щоб обличчя виглядало більш худим. Я вибирала між цією палеткою і палеткою від Наташа Денона. Вставлю вам. Дуже мені сподобалась палетка від Наташа Денона. Я до сих пір її хочу, але скульптора в мене немає жодного, а рум'яна в мене є. Тому мій вибір пав на Charlotte Tilbury. До речі, ціни на Шарлотту, якщо немає на сайті додаткових акцій, то ціни вигідніші на CultBeauty.
Так, і остання у нас з вами коробочка. Насправді я її вже відкривала для вас в інстаграм. Якщо ви не підписані на мій інстаграм, то я залишаю посилання завжди під відео, майте на увазі. Там я розпаковую щось те, чого немає зовсім у нас тут. На Ютубі показую деякі продукти. Наприклад, ось недавно показувала таку міні-умивалочку від Estée Lauder. На YouTube вона не попала в жодну розпаковочку, тому майте на увазі, що в Інстаграм контент дещо більш повний, якщо можна так сказати. Ось таке тут пакування, пробнички, Lanvin, Calvin Klein і Yves Saint Laurent. І моє замовлення. Це палетка від Tom Ford, показувала вам її вже і в Інстаграм, і показувала в списку своїх хотілок. Відтінок нуль три Nude Deep. І тонік, уже ним користуюсь. Ви знаєте, що я люблю торгову марку Estée Lauder, тоніки у них також дуже-дуже достойні. Підходить для всіх типів шкіри, і він, знаєте, змиває добре залишки якогось макіяжу. Я б не рекомендувала змивати ним макіяж, ну, тобто це повноцінний крок, який повинен бути ще до вмивання, а тільки після вмивання тонік. Але майте на увазі, що якісь залишки він змиває, видаляє. Тепер, що стосується палетки Tom Ford. А я пробувала також на курсах макіяжу майже всі палетки Tom Ford, і вони майже всі були замилені, знаєте, з таким е, блискучі, з блискучою поверхнею. Мені здавалося, що це тому, що там, ну, вся косметика, знаєте, на курсі макіяжу не дуже в гарній якості. Тобто всі нею користуються по сорок п'ять разів на день, тому дійсно вона некрасива. Але я подивилась в тестерах в магазині, і саме ця палетка не замилювалась. Але насправді виявилось, що вона таки замилюється. Я її потестила вдома, декілька разів зробила з нею макіяж, і один відтіночок все ж таки замилюється. Але давайте все по порядку. Дуже красиве пакування, таке люксове, все приємно. Дивіться, я також в інстаграм вже показувала. Ось ці пильнички від Dior і Chanel, вони ось такі, наче вельветові, знаєте, наче такі трошки пухнасті. І бачите, в якому вони вигляді. На них все дуже-дуже липне. У Tom Ford також трошки липне, але зовсім не такі, зовсім не такої якості самі оці пильнички.
І я б навіть сказала, що можна так зберігати. Якщо з Dior і Chanel я ці пильнички відразу знімаю і викидаю або кудись ховаю в дальній <laughs> ящичок, саме оці два, у Guerlain, до речі, точно такі ж пильнички. Оці два я зберігаю, бо ці дві палетки я часто беру з собою в подорожі, тому я їх взяла з собою. А, а так, я їх викидаю відразу. Оцей наскільки приємний, що я, мабуть, навіть так буду зберігати цю палетку, бо це зручно. А, ось так виглядає. Дуже так по-люксовому, дуже красиво, рівненько наклеєна сама ця упаковочка, ой, наклеєчка. Також, бачите, повне відкриття на сто вісімдесят градусів, якісне дзеркало, не таке, як у хайлайтера Dior в пластиковій упаковці. А, і ось такі відтіночки. Бачите, ось тут уже трошки-трошки він у мене замилився. Ці наче ні, а цей трошки важко набирається. І так, це, мабуть, перша палетка, коли я використовувала ось ці спонжики. Мені було просто дуже цікаво спробувати, що стосується цієї щіточки. Бачите, я їх не мила, я навіть не знаю, чи треба їх мити, чи можна їх мити. А, і ось цей олівчик, я наче зробила ним а, таку розташовану стрілочку. І дуже зручно а, ось цією штучкою, цим кінчиком наносити тіні на нижнє, на нижнє повіко. Що стосується самих тіней, як на мене, вони занадто прозорі, ну занадто легко лягають. Не знаю, можливо, це в мене верхній шар, можливо, його треба трошки зняти, трошки пізніше дам вам рецензію, дам вам свій відгук на цю палетку. Бо палетка від Chanel мені також відразу не сподобалась, бо треба було зняти верхній шар, і тільки потім вона розкрилася в повній красі. А оце неймовірно шикарний, неймовірно прекрасний відтінок, це неймовірно прекрасний відтінок. А ось затемнити зовнішній куточок ока з цими двома відтінками, ну, у мене не виходить так, як мені б цього хотілося. Подивимось, що буде, подивимось, коли вони трошки, може, розфарбуються, трошки зітреться ще верхній шар. Пограюся я з нею ще трошки і тоді дам вам знати, чи варто витрачати на неї гроші. Бо, до речі, ось ця палетка на Чорну п'ятницю коштувала рівно стільки ж, скільки палетка Glow від Наташі Денони, на котру я задивлялася. І в мене був вибір купити її чи купити палетку Glow. І я все ж таки вирішила, що Tom Ford я хотіла давно, а Glow побачила недавно. А зараз я <laughs> вже подумаю, що можливо, можливо, я зробила помилку і треба було взяти все ж таки Наташу Денону. Подивимось. Подивимось. Даю шанс цій палетці, спробую її розфарбувати. На цьому все. Якщо відео було для вас цікавим і корисним, звичайно, поставте лайки, підтримайте український контент, підтримайте мене коментарем. І якщо ви спробували вже Olaplex, то напишіть мені, будь ласка, ваші відгуки, або напишіть, будь ласка, чим ви рятуєте волосся для того, щоб воно було блискучим, сильним і наче після кератину.
Побачимось з вами дуже-дуже скоро.